Вже за лічені дні після завершення чемпіонату світу в Катарі англійський футбол взявся допомогти вболівальникам повернутись до звичних великих та потужних баталій на клубному рівні. Лондонський Челсі в поточному сезоні переймається лише тим, як не розгубити бодай залишки власної репутації зразка минулого сезону. Поточне десяте місце в таблиці А П Л не дозволяє їм навіть мріяти про шанси кваліфікуватись до Ліги чемпіонів. Арсенал цього сезону створює власну казку. Шанси Манчестер Сіті наздогнати канонірів у прем'єр-лізі не такі вже й хороші. Звичайно, Гвардіола та уся команда не мають наміру здаватися. Тим не менш, якщо вони не зможуть захистити титул А П Л, виграш Кубка Англії стане чудовим способом хоча б трошки полегшити біль. Проблема в тому, що подорож Ман Сіті і Челсі в Кубку Англії тільки почалася, а їм вже доведеться зустрітися один з одним. Знову. Сіті здобув перемогу з рахунком один нуль на Стемфорд Брідж у цей четвер в прем'єр-лізі, таким чином продовживши невдалий сезон для команди Грема Поттера. Незважаючи на те, що у Челсі цього сезону не все добре, синім, здається, подобається грати в Кубку Англії. Доказом є те, що вони вигравали його вже вісім разів, досягаючи фіналу тринадцять разів. Минулого року вони знову дійшли до фіналу, але Ліверпуль переміг їх по пенальті. З іншого боку, Манчестер Сіті не має такого чудового результату в Кубку. Насправді вони виграли цей турнір лише двічі, відтоді як Шейх Мансур очолив клуб. Для порівняння, з тих часів у них було шість перемог у прем'єр-лізі. Але не буде перебільшенням сказати, що Манчестер Сіті практично непереможний вдома. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та обирай власний варіант розвитку подій в матчі. Вони виграли вісімнадцять з попередніх двадцяти матчів на Етіхаді у всіх турнірах, а цей матч якраз і буде на Етіхаді. Так, їхній останній домашній матч закінчився сумною нічиєю з Евертоном один один. Тим не менш, я вважаю, що це не що інше, як просто передноворічний збій. І Ман Сіті повернеться на свій переможний шлях у неділю, здобувши перемогу над Челсі. Все ж таки, проблема Ман Сіті зі складом наразі набагато менше. Рубен Діаш продовжує лікувати травму підколінного сухожилля, а Лапорте лікує травму спини, але зараз вже має шанси вийти на поле. По Ман Сіті це все. А от у Челсі список травмованих втричі, чи навіть вчетверо більше. Двоє пішли з поля тільки в минулому матчі з Ман Сіті. Рахім Стерлінг протримався лише п'ять хвилин у матчі проти колишнього клубу, перш ніж його вилучили з підозрою на проблему з підколінним сухожиллям. Ступінь пошкодження невідома, але очікується, що він не братиме участі у кубковому поєдинку. Друга травма Челсі в четвер сталася на двадцять другій хвилині, коли Крістіан Пулішич вийшов з поля після різкого удару Джона Стоунза. Ріс Джеймс продовжує відновлюватися після травми коліна. Бен Чілвел тільки-тільки повернувся до загальних тренувань з командою. Нголо Канте переніс операцію на травму підколінного сухожилля і буде відновлюватись ще, мені здається, півроку. В команді відсутні Веслі Фофана, Армандо Броя, Рубен Лофтус-Чік, Едуар Менді. Загалом такий список травмованих – це просто жах для головного тренера. Може, саме тому Челсі намагається перебити трансфер Михайла Мудрика у Арсенала?
До речі, напиши в коментарях, в якому клубі А П Л ти хотів би бачити Мудрика. Не виглядає ймовірним, що Челсі зможе перемогти Ман-Сіті на Етіхаді. Їм зараз не вистачає глибини складу, щоб покращити свою гру. Але пиши, що ти думаєш стосовно цього матчу. Челсі чи Ман-Сіті? Дякую за увагу. Підписуйся на канал і став вподобайку для підтримки каналу. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!